Електронний реєстр військовозобов'язаних таки запущений. Тепер, якщо ви працюєте умовно в Києві, а зареєстровані стоїте в ТЦК у Львові, це одразу буде видно. І вас попросять через роботодавця прийти в той ТЦК, де ви працюєте. А роботодавець точно вас туди відправить, тому що роботодавець уж точно не хоче і не буде зв'язуватися з органами влади через вас. Отака ситуація. Що ще чекає на українців? Можете почитати Telegram в шапці профілю або YouTube. Ми також розберемо сьогодні ввечері всі ці пункти. Підписуйтесь. Ось так. Тому ніхто не залишиться поза увагою ТЦК. Хотів сказати дещо інше, але потрібно обирати слова, тому що українці нині налякані, налякані частково і через дивну, вибачаю за це слово, але це моя точка зору, дивну поведінку деяких чиновників України високого рівня через питання мобілізації. А незрозуміло, хто за що відповідає, хто на кого що перекидає, незрозуміло, що буде з людьми, незрозуміло, скільки потрібно, незрозуміло, що вони будуть робити, чим воювати, як воювати, де готуватися і так далі. Багато-багато питань, і помітно, що керівництво країни не хоче брати на себе пряму відповідальність за питання мобілізації. Тому оцей пінг-понг, який ми спостерігаємо в засобах масової інформації, він, на жаль, продовжується. А тепер реєстр військовозобов'язаних, електронний реєстр. Ну, у нас же є Дія. І там в Дії було продемонстровано, як можна поєднати всі реєстри. Хоча Федоров сказав, що Дія до реєстру військовозобов'язаних мати відношення не буде і повістки через Дію вручатися ніколи не будуть. Але так багато обіцяли нам вже чиновники, що це ніколи, ніколи, ви знаєте, воно схоже на ніколи знову, а потім знову. Знову, знову і знову. Про реєстр військовозобов'язаних і що чекає українців, Telegram, YouTube, в шапці профілю. Підписуйтесь.